Друзі, всім привіт! Вийшло велике інтерв'ю Зеленського, важливе, і хочу його прокоментувати зараз, тому що там реально багато важливих є моментів і звучить, і важливо дати на них відповіді. Він там говорить і про мобілізацію, і про політичну відповідальність, і про багато інших речей. І дуже важливо насправді це прокоментувати. Не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка. Тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Починаємо. І так, Зеленський дав велике інтерв'ю. Дуже цікаво, він приїхав на Чернігівщину і дає його, ви зараз побачите, біля таких от ліній укріплень. У мене тут, звичайно, тільки перше питання. Чому Зеленський не дав таке інтерв'ю біля лінії укріплень десь так в кінці 21-го року, коли нам восени 21-го року повідомили американці, що Путін збирається на нас нападати, а Зеленський включався з Києва і розповідав, що готуємось до шашликів. Знамените його це, пам'ятаєте?
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
От, ну а тепер він включається там з лінії укріплень, каже, будуємо укріплення. Ну, знов таки, чому ми їх не будували, окей, 2 роки, 2,5 роки тому, потім 2 роки тому, потім рік тому. Ну, ладно, краще пізно, ніж ніколи. Ідемо далі. Значить, далі він говорить там, ну, багато про що. І от я хочу, щоб ви послухали фрагмент, великий фрагмент, де він говорить про закон про мобілізацію, що і як має бути. І все це починається, значить, що, типу, ну, йому задає питання журналіст, він же військовий, що, мол, як же так, військові чекають, чому так довго тягнеться, чому думають про рейтинги. Зеленський говорить, не потрібно думати про рейтинги. Послухайте.
Ну, по-перше, зараз тільки безглузді люди думають про власні рейтинги. Ніяких рейтингів, нічого немає. Є один тільки пріоритет України.
Ну, <laughs> знаєте, давайте я тут одразу про рейтинги перервусь, зараз я вам далі його відповідь. А про що думає сам Зеленський, коли він, верховний головнокомандувач, відповідальний за мобілізацію, за законами, Конституцію в Україні, не подає цей законопроект, не визначає його як невідкладний, ніяк, а перекидає це уряду, і хай там уряд подає, і довго розповідає, які погані депутати. А він про що тоді зараз думає, коли таким чином діє, а? Ну, я думаю, відповідь, очевидна. Ну, йдемте далі, дослухаємо його відповідь.
Не збережемо Україну, ні у кого з тих чи інших політиків не буде ніякого майбутнього. Ми повинні зберегти Україну і зберегти наших людей, нашу націю. Це номер один. Для цього потрібні зміни до відповідного законодавства. Ви абсолютно праві. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, знов-таки російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала.
І вони підняли питання мобілізації, вони зрозуміли, знаєте, зрозуміли сенситивність цього питання, підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. Депутати повинні заспокоїти, скажімо так, і не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитись на нього реально, він повинен бути робочий закон, який спрацює.
Ну от ви дослухали його відповідь. Ну, що я хочу сказати ще раз. По-перше, він, як верховний головнокомандувач, ну, все зробив, щоб від цієї теми самоусунутись. І Залужного вони виводили, і уряд це подавав, і депутати погані, зараз знов депутати погані. Ну і отримав результат, що дійсно ця тема, як він говорить, в росіян спрацювала. Так а хто це зробив можливим? Ну саме він це і зробив можливим. Але ну, тепер дійсно дуже легко і зручно намагатися це на когось перекинути. Ну, ідемте далі. Ще хочу фрагмент, щоб ви послухали, де він говорить про ротації, відпустки його військовий питає. Він говорить, так, потрібні.
Є потужний кулак у нашої армії. Давайте будемо відкритими і відвертими. Є бригади сильні, сміливі, професійні, з бойовим досвідом. Так, їм треба давати більше часу на відпочинок, їм потрібні довші ротації.
Друзі, я хочу нагадати вам взагалі, як в наших військових деяких взагалі з'явились відпустки, а в деяких, хоч вони, ну, стали реальними, бо до того було 10 днів. Це мій закон від минулого року. І тільки він вступив в силу 30 червня минулого року. Тобто півтора роки війни Зеленського не турбувало, що нема відпусток, він говорить, да, відпустки потрібні, відпочити. А ротації вони і зараз відмовляються. Я подав правки до цього так званого мобілізаційного законопроекту. Ще подав закон про ротації, він давно лежить в Верховній Раді. І ніхто не приймає цей закон. Ну так дійсно, введіть систему ротації, поважайте військових, а не тільки розмовляйте про це. А ми чуємо знов тільки розмови, ну от ми будемо колись там щось десь намагатися, а ніяких реальних рішень щодо цього не приймається. Друзі, який висновок? Ну тут Зеленський багато говорив про мобілізацію, що люди потрібні і все. Влада бере жорсткий курс на мобілізацію. Ну, це ми, очевидно, бачимо. Але, знаєте, хочете взяти жорсткий курс, ну то, будь ласка, забезпечте терміни служби, ті, які ми вимагаємо давним-давно. І ті, про які говорю, і ті, про які наполягаю, і ви знаєте, скільки я рік борюсь за те, щоб встановити термін служби. А вони відмовляються встановлювати будь-який термін служби, будь-який.
Так може, якщо ви хочете мобілізацію, так ви дайте ж чесно людям відповідь, скільки їм служити. І тим, хто зараз служить, нарешті дати світло в кінці тунелю. Не роблять цього. Дайте грошове забезпечення нормальне, бо в нас до сих пір є люди, які отримують по 600-700 гривень, виведені поза штат. І що з цим робити? І ви нічого з цим не робите. Ну і нарешті, може, покажете приклад? Тоді в мене питання, а в яких окопах 95-й квартал? Друзі, поділіться цим відео, я думаю, що це є важливо. І пишіть в коментарях, мені дуже цікаві ваші коментарі. Тримаємо стрій.